Знаю, що ви були у Давосі, обов'язково про це запитаю, про те, як зараз реагує світ на Україну і наскільки готові підтримувати нас далі. Але хочу зачепитися за те, що написало Bloomberg сьогодні. Вони написали, що наступного тижня ЄС схвалить пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро. І прем'єр-міністр Денис Шмигаль нині заявив, що попередньо всі країни ЄС погодили цю допомогу нашій державі. То скажіть, чи стоїть ще Європа з нами пліч-о-пліч?
Да, але я посилався не на Bloomberg. Знаєте, не вся інформація, яка виходить від Bloomberg, викликає у мене довіру. А от те, що європейські лідери підтримують Україну, дійсно, я можу підтвердити. Зокрема, от коли був український сніданок в Давосі, організований фондом Віктора Пінчука, там було більше десятка лідерів державних діячів різних країн Європейського Союзу. Була і спецпредставниця США пані Пріцкер, яка відповідає за допомогу України. Європейські лідери різні, я просто от коротко назву: і президент Польщі Анджей Дуда, і президент Латвії, міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон, колишній прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Хорватії, декілька міністрів різних європейських країн.
Угу.
Всі в один голос сказали, да, Христя Фріланд, українка за походженням, віце-прем'єр канадського уряду. Вони всі говорили про підтримку України, про те, що це треба робити, треба продовжити цю підтримку. До речі, піднімалася і тема використання російських активів для України. От і на українському сніданку, і на дискусії, яка була в Українському домі, ця тема теж обговорювалася з західними експертами. Там є певні проблеми, певні, скажімо так, побоювання, але якщо минулого року ця тема обговорювалася абстрактно, цього разу вже обговорюють конкретні механізми. По деяких вже є рішення, зокрема і в Європі, про використання відсотків з російських активів. Але треба робити новий крок, більш рішучий. Щодо 50 мільярдів євро, ну, є заяви від окремих європейських лідерів про те, що дійсно питання, ну, майже вирішено. Про всяк випадок європейські лідери кажуть так, що якщо Орбан все ж таки захоче продовжити своє блокування, то рішення все рівно буде ухвалене просто в інший спосіб, в іншій формі.
Позбавлять права голосу. Правильно я розумію? Його йому заблокують голосування.
Ні. Щодо позбавлення права голосу, я думаю, що Орбана про це попередили. Якщо він буде продовжити оце системне блокування рішень в рамках європейської солідарності з Україною, тоді да, угорський уряд можуть позбавити права голосу. Це відповідно статті 7 договору про Європейський Союз. Поки що це жодного разу не робили. Але от я думаю, що Орбана неофіційно про це попередили.
Ну і як це можливо, якщо Угорщина буде головувати зовсім скоро?
Але Дивіться, ну це не так просто. Я ж кажу, це попередження. Крім того, Словаччина сказала, що вона буде проти, щоб це робили з Угорщиною.
Угу.
Фіцо, він тут виступає союзником Орбана. Хоча, от зверніть увагу, дуже показова теж деталь. Нещодавно була зустріч прем'єр-міністра Словаччини Фіцо з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, і там, в принципі, був підписаний документ, який відповідає українським інтересам в цілому. Ну, можливо, за деякими деталями, зокрема, Словаччина.
Зокрема, про газ?
Ні, ну про газ то окрема історія, але, до речі, я думаю, що це той інструмент, який, можливо, дозволив Фіцо стати таким, я б сказав, да, зговірливим.
Зговірливим.
Але, зокрема, йдеться про те, що <clears throat> Словаччина буде підтримувати європейську інтеграцію України і, зокрема, не буде заважати виділенню Україні 50 мільярдів євро. А по Орбану просто попередили, що є ще як мінімум два інших сценарії виділення грошей для України без участі Орбана. Да, краще виділити за класичною процедурою, згода всіх країн. Я не включаю, що буде певний компроміс з Орбаном, тому будемо сподіватися, що все буде гаразд. Але точно по цьому рішенню більше впевненості, ніж по ситуації в Конгресі США. Але от по моїх враженнях, от європейські лідери зараз не просто на словах заявляють про підтримку України, вони відчувають загрози з боку Росії.
Ну так.
Відчуття таких загроз.
Тільки зараз?
Ну, на жаль, це так. Розумієте, до російського вторгнення все це було абстрактно. Багато хто не вірив, особливо в Німеччині, Франції. Коли Росія вторглася в Україну, стало очевидно, Путін дійсно діє як не просто як диктатор, а як агресивний диктатор, який зазіхає на територію сусідніх країн. А от зараз, останнім часом, от, зокрема, це почалося ще наприкінці минулого року, європейські лідери, от, зокрема, і в Німеччині, і Франції, все, зараз Велика Британія, ну, ми не дивуємось, вони все частіше кажуть про те, що є великий ризик, що Росія може зробити напад на країни Європейського Союзу і НАТО. В першу чергу на країни Балтії, можливо, на Польщу, є розмови про напад на Сувалський коридор і так далі. Чому? Одна з причин, тому що зараз обсяги мілітаризації Росії, обсяги воєнного бюджету, ну, такі, що вони вже не тільки відповідають необхідності війни проти України, а такі, що їх...
Ну, але як так, пане Володимире, ви кажете про Німеччину і Францію, як так, коли саме ці країни, зокрема, стояли у витоків того нормандського формату, в якому збиралися, в якому обговорювали? Ну, лідери цих країн безпосередньо брали участь у тих переговорних процесах, які були принаймні на тому етапі. Хіба тоді було незрозуміло, хто така Росія?
Ні.
От саме так, да. Якщо почитати, дуже всім раджу, ну, тому що це цікавий документ, цікава книжка, мемуари колишнього президента Франції Олланда. Достатньо критично він згадує про Путіна, про свої стосунки з Путіном, але він описує атмосферу, драматичну атмосферу мінських переговорів. Ну, це лютий 2015 року, коли в другий раз підписували мінські угоди, трохи оновлені. Насправді, тоді, з одного боку, Європа боялася, да, що от Росія може розпочати пряму війну проти України, тому що, ну, тоді дуже драматичні були бої в районі Дебальцева, і українська сторона дуже побоювалася, що Росія може піти в наступ за межі Донбасу. А крім того, ну, вони сподівалися, що можна домовитись з Путіном, що можна знайти компроміс. Оця ілюзія, що з Путіним можна домовитись, тоді вона ще домінувала. І не випадково, от я б звертав увагу не тільки на Мінські угоди. Угоди, компроміси, договори – це класика демократії. Тому демократична країна завжди в них вірить. Потім розчаровуються, ну, коли йдеться про угоди з диктаторами, особливо агресивними диктаторами, такими як Путін, але спочатку вірять. Але зверніть увагу, та сама Меркель, от тодішній лідер Німеччини, вона ж не просто була, ну, скажімо так, одною з тих, хто готував Мінські угоди, освятив їх. Вона ж після цього погодилась на другий Nord Stream, на другий Північний потік. Логіка була така.
Та й вона, власне, одна з тих, хто блокувала нам свого часу наше членство в НАТО, та наш шлях до НАТО загалом.
Це ще 2008 рік, да, разом з Францією, знов таки, от, ну, тоді вони думали так, давайте, да, ми от, заспокоїмо Путіна, Україна не буде в НАТО, і Путін заспокоїться.
Ну,
Не заспокоївся, як виявилось вже в 2014 році. Потім от логіка була по Північному потоку, що якщо торгувати з Росією, зокрема газом, і нам буде краще, і логіка бізнесу.
да.
Якщо торгує, значить не будуть воювати. Але ця логіка теж не підтвердилась, тому що Путін думає інакше. Він діє не як бізнесмен. Да, він заробив багато на Європі, але він дійшов висновку, от і після 2008 року, після 2014 року, що Європа слабка, що вона буде йти на поступки. Він буде робити нові агресивні кроки, буде агресивним чином примушувати Європу до виконання своїх рішень, а Європа, врешті-решт, буде погоджуватись. От така була його логіка. Але після повномасштабного нападу на Україну вже в 2022 році в Європі зрозуміло, ну все, не можна далі погоджуватись, треба допомагати Україні. Але те ж саме, ми ж пам'ятаємо, от вже майже 2 роки нинішній війні, великій війні, прямій війні з Росією, але Європа, і не тільки Європа, і США також, вони долали Декілька червоних ліній. Не відразу нам допомагали в повному обсязі, не відразу нам давали важку зброю, потім не відразу давали системи ППО, хоча ми з першого дня про це просто прохали їх буквально увесь голос. І танки не відразу дали, F-16 пообіцяли, ну от ще не дали. Так що, на превеликий жаль, да, є запізнення в реакції на агресивні дії Росії. Запізненням, але доходить. Доходить, що треба Росію зупиняти. Зараз інша проблема у європейців, і вони це весь голос обговорюють. Зокрема, в Давосі новим поштовхом стала ще й ситуація в США. Первинні вибори в Айові, така, скажімо так, ймовірність перемоги Трампа на президентських виборах.
Угу.
В Європі нарешті замислились, що, можливо, є сенс створювати європейську систему безпеки і посилювати власні збройні сили, власне оборонне виробництво.
А що далі?
Тому що нинішнє оборонне виробництво Європи, його не вистачає навіть для підтримки України. Я вже не кажу про власні цілі, власну оборону.
Велику війну. Пане Володимире, той же Блумберг пише сьогодні про те, що так чи інакше, але Путін намагається послати всіляко сигнали про свою готовність до переговорів. Звісно, що Пєсков відреагував на цю заяву, ніяких переговорів, каже, не буде, цілі наші всі такі самі. Водночас Блумберг пише, що нібито Путін навіть готовий розглянути можливість відмовитися від наполягання на нейтральному статусі України, навіть зрештою відмовитися від позиції до можливого членства в НАТО України. Ну, я не запитую, чи готовий, чи не готовий Путін до переговорів, я про вкиди, які робляться. Оці, скажіть, на цьому етапі вони на кого розраховані? Ну, світ намагається нас помирити?
Ні, ну це не про світ. Дивіться, от я коли запитували про Bloomberg, про публікацію Bloomberg, я висловив певний скепсис саме от відносно цієї публікації. Ну і були і деякі інші.
Угу.
Щодо таких вкидів, це не перший такий вкид. Місяць тому була стаття в New York Times. Але що схоже? От нинішня стаття в Bloomberg. Чому я так скептично ставлюся? Перше, анонімна стаття, без авторства. Це вже викликає, ну скажімо так, питання, тому що коли ти знаєш, хто пише, що за журналіст, які симпатії, антипатії, який факт-чекінг можна зробити і так далі. А далі посилання на анонімні російські джерела. Російські джерела. Реальної конкретики, яку можна перевірити, її практично немає. Теза про те, от, що Росія готова відмовитися від заперечення членства України в НАТО, ну, це одна з цілей Росії в війні проти України. І Пєсков, до речі, сьогодні спростував не просто сам факт якихось там переговорів, сигналів, він якраз заперечив, що Росія відмовляється від своїх вимог, заперечень щодо членства України в НАТО. Вони як були проти, так і залишаються. Тому для чого це робиться, от такі вкиди? Ну, я скажу так, от в Давосі, ну, правда, там, безумовно, на українських заходах виступали друзі України. І вони нас підтримали, вони не поділяють оцих загравань з Путіном. Але є і прихильники домовленості, прихильники переговорів з Путіном.
Є, да?
Да, є. Це не домінуюча позиція. Це скоріше частина...
А що це за країни, перш за все?
Ні, це не країни. Скоріше це певні представники політичного, експертного середовища.
Ага.
Ну, в випадку з Сполученими Штатами це от деякі представники табору, да.
Трампісти. Угу.
В Європі це, як правило, опозиційні політики, це або партії явно проросійські, там, ну, такі як Альтернатива для Німеччини, або деякі ліві партії, або окремі політики, чи пов'язані з Росією, чи просто такі, я б сказав, пацифістського толку, які кажуть, ну, слухайте, війна зайшла в глухий кут, давайте домовлятися.
Угу.
Тому от такі закиди, вони дійсно є. От публікації в деяких виданнях – це відображення тих дискусій, які йдуть в закритому режимі. Що, мовляв, давайте розглядати такі варіанти. А Росія, мені здається, от посилання ж на російські джерела, і в Нью-Йорк Таймс, і в Блумберг, це не просто вкиди, це спеціальні операції інформаційні для того, щоб розхитувати єдність західних еліт, щоб підігравати очікування, що з Путіним можна знов домовитись. І крім того, вони так думають, що якщо Захід зробить ставку на переговори, він припинить допомогу Україні. Про що, до речі, сказала Марія Захарова якраз от під час Давосу, що, мовляв, ми готові до переговорів, але спочатку хай Захід припинить постачання зброї Україні.
Почула. Сподіваємось, що так не буде. Я вам дуже дякую, пане Володимире, що ви доєдналися. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Спасибі.
Дякую, до побачення.